Щороку у третю неділю травня в Україні відзначають День пам'яті жертв політичних репресій. 21 травня біля Тернопільського історико-меморіального музею політичних в'язнів вшанували жертв великого терору, масових політичних репресій 1937-1938 років.
Сьогодні ми згадуємо про тисячі українців, які були замордовані, закатовані по тюрмах, сибірах, таборах, ті, хто втратили своє здоров'я, втратили свою сім'ю, ті, хто зазнали осуду і переслідувань. Але сьогодні ми визнаємо, що тільки завдяки їм, завдяки їхньому героїзму, їхньому подвигу, ми маємо омріяну самостійну українську державу.
Дні Європи відзначили у Тернополі. В рамках святкування в Українському домі перемоги відкрили дві виставки. Також на центральній площі міста тернополяни мали можливість скуштувати страви європейської кухні та послухати польські музичні колективи. Тернопіль давно вважає себе європейським містом і може похвалити співпрацею з багатьма містами-партнерами, з якими співпрацює у різних сферах, каже міський голова Тернополя Сергій Надал.
Власне, такі заходи стверджують те, що між нами є добрі стосунки. Сьогодні у нас чудові стосунки не лише на рівні керівництва міста чи країни. У нас сьогодні добрі стосунки на рівні наших спортивних шкіл, музичних шкіл, наших лікувальних закладів. Дуже добрі стосунки між людьми. А вже стосунки між людьми формують стосунки між містами і між країнами.
Тернопіль має ще одне місто-партнер. Угоду про співпрацю у рамках святкування Днів Європи міський голова Тернополя підписав із бурмістром польського міста Плонськ. Співпрацюватимуть та обмінюватимуться досвідом у сферах економіки, культури, освіти, спорту, містобудування, торгівлі, науки, туризму. Йдеться у меморандумі.
Кожна така угода – це є не лише формальний документ. Кожна така угода – це означає, що у нас з'являються нові друзі в Європі. Це означає, що ми маємо ще одне джерело, звідки брати інформацію, звідки брати досвід. Це означає, що наші тернополяни будуть мати можливість з ким спілкуватися в Польщі. В першу чергу, звичайно, це розвиток нашого спорту, це розвиток нашої культури, це розвиток науки, а за ним потягнеться економіка і все інше.
Więc to, że mówię, że jeśli Ukraina już jest u nas, to to się stało. Myślę, że to jest też doskonały przyczynek do tego, żeby się uczyć nawzajem, poznawać nawzajem, pozbyć się jakichś uprzedzeń, stereotypów, które wszyscy mamy po czasach komunizmu.
Ми хотіли, щоб Україна була з нами, і це сталося. Мені здається, що це стане поштовхом для того, щоб польські студенти навчалися в Україні, а українські в Польщі. Щоб ми пізнавали одне одного і позбавилися усіх стереотипів, які всі мали в часи комунізму, і щоб почали нормальну співпрацю.
I żebyśmy zaczęli normalną współpracę. Jeśli ta współpraca uda nam się na szczeblu samorządowym, na szczeblu lokalnym, to na pewno będzie to duży krok do tego, żebyście weszli do Unii Europejskiej, czego Wam serdecznie życzę.
Якщо ця співпраця вже вважається локально, то напевно це великий крок, щоб ви увійшли до Європейської унії, чого я вам і бажаю.
З нагоди 156-ї річниці від дня перепоховання Великого Кобзаря у Тернополі у понеділок, 22 травня, біля пам'ятника Тараса Шевченка відбулась панахида та покладання квітів.
22 травня – це велика дата для кожного українця, тому що саме в цей день ми відзначаємо перепоховання Тараса Шевченка відповідно до його заповіту на рідній українській землі. Геній Шевченка полягає в тому, що він є понад часом, і тоді при його житті сьогодні слова є пророчими, його слова є правдивими. І геній в тому, що Шевченко – це єдиний, хто зміг об'єднати навколо себе всіх українців, в незалежності від віросповідання чи будь-яких політичних вподобань.
На театральному майдані Тернополя відбулись ювілейні наукові пікніки. Під відкритим небом представники більше 30 міні-лабораторій демонстрували наукові експерименти, а також наукові винаходи, робототехніку, хімік-шоу та чимало іншого. Привітав усіх присутніх з таким дійством очільник Тернополя Сергій Надал.
Основна мета – це, звичайно, популяризація науки, це популяризація серед молоді нових знань. Як казав Конфуцій, я не народився розумним, я ці знання отримую щодня. І тому сьогодні маю можливість також збагачитися знаннями, отримати щось нове, побачити лишній раз, що наука – це не лише якісь складні формули і схеми, а це досить цікаві явища, які мають свої заприродні закони.
23 травня в Україні відзначили День героїв. З нагоди цієї дати у Тернополі священнослужителі відправили панахиду біля могил загиблих учасників АТО. А після цього представники влади, родичі та присутні тернополяни поклали квіти до їх могил.
Але біль материнської втрати ніколи не вщухне до останнього подиху мого життя. Він був перший. Пішов, казав: мамо, хто як не я.
Від якогось часу 23 травня для мене, для моєї сім'ї, для великого кола моїх знайомих це день особливий. Цей день, я вважаю, присвячується моєму синові, подвигу мого сина і подвигам таких самих новітніх героїв, новітніх ангелів, як я їх називаю, які поклали своє життя в російсько-українській війні.
Знаємо, що ті герої віддають найціннішу жертву – це своє життя. Бо розуміли, якщо не вони, то хто? Бажаючи для тих, хто є за їхніми плечима. А це матері, дружини, діти, рідні і близькі. Всі ті, ціла Україна.
Герої тої доби, герої УНУ, герої УПА давали натхнення сучасним героям. Сьогодні маємо новітніх героїв, це герої Небесної Сотні, це хлопці, які сьогодні воюють в зоні АТО, захищаючи українську державність. Вони будуть прикладом і для сучасників, і для прийдешніх поколінь. Звичайно, що сьогодні наше завдання було в першу чергу вшанувати полеглих учасників АТО, окрім інших святкових заходів, які передбачені в місті.
З нагоди Дня героїв тисячі тернополян у вишиванках пройшли центральними вулицями міста патріотичним маршем. Молодь у колоні розгорнула червоно-чорний та синьо-жовтий прапори, а ходу супроводжував муніципальний духовний оркестр «Оркестра волі». Далі на площі Героїв Євромайдану відбувся концерт патріотичної пісні та реконструкція битв чотирьох епох Київської Русі, козацтва, УПА та АТО. Міський голова Тернополя Сергій Надал, звертаючись до учасників події, зауважив, що лише на повазі до героїв та глибокій історичній пам'яті можна збудувати сильну національну державу.
Під історію лихоліть. Без пам'яті про своїх героїв, без глибокої історичної пам'яті неможлива сильна нація, неможлива сильна Україна. Пам'ятаємо своїх героїв. Вічна слава українським героям! Слава Україні!
А у сквері, який розташований поруч з площею Героїв Євромайдану, у День героїв 23 травня відбулось урочисте відкриття пам'ятного знаку воїнам, що віддали життя за Україну. Священнослужителі відправили молебень, після чого відбулось покладання квітів. На свято останнього дзвоника 25 травня біля 11-ї Тернопільської школи відкрили універсальний майданчик для ігрових видів спорту.
Дуже добре, що цей майданчик встигли завершити до останнього дзвоника, тому що діти зараз підуть на канікули, і навіть ті діти, які займаються в 11-й школі, і мешканці сусідніх будинків, їх тут досить багато, будуть мати можливість в період літніх канікул тут займатися спортом загальнодоступно, і це і розвиток спорту, це і здоровий спосіб життя, і це можливість забрати дітей з вулиці, а дати їм можливість реалізовувати свої сили якраз в власному спорті.
Впродовж 2017 року робота по встановленню нових майданчиків буде продовжуватись, запевняє міський голова. Вже найближчим часом на новому спортивному майданчику зможуть займатися учні другої школи Тернополя. Роботи там на етапі завершення. Упродовж 3 днів на Тернопільщині проходив міжнародний інвестиційний форум. У перший день форуму, який відбувся у Збаразькому замку, взяли участь представники майже 30 країн, посли та консули іноземних держав в Україні, а також офіційні делегації. Привітав учасників форуму міський голова Сергій Надал та наголосив, що наше місто залишається відкритим до співпраці, а мерія міста забезпечить максимально комфортні умови для інвесторів.
Дуже приємно, що до цього заходу прикута велика увага представників дипломатичних місій, а також різних торгово-економічних місій. Ще раз сподіваюся, що результатом роботи цього форуму стане залучення нових інвестицій, створення нових підприємств, реалізація нових успішних проєктів.
В рамках проведення інвестиційного форуму «Тернопільщина Інвест 2017» у Тернопіль приїхала делегація із міста Ниса Республіки Польща. Співпраця Тернополя із Нисою триває більше року. В основному вона стосується сфери освіти.
Рік тому ми підписали договір про співпрацю. За цей рік часу Налагодилась добра тісна співпраця не тільки між керівництвом міста Ниса і Тернополя, але й між нашими освітніми закладами, спортивними закладами. Приємним є те, що восьма школа вже сьогодні реалізує спільний проект з школою міста Ниса, який вони подали на фінансування Європейського Союзу, і, власне, за ці кошти вони зможуть реалізовувати свою співпрацю, забезпечувати поїздки і вчителів, і учнів восьмої школи в Польщу, і натомість, навпаки, приймати тут, в Тернополі, гостей з польської сторони.
Сергій Надал переконаний, інвестиційний форум буде мати продовження та дасть старт створенню нових успішних проєктів у Тернополі.